А ви знали, що при ранній діагностиці раку молочної залози повне одужання становить 95%? Я, Патей Анна Сергіївна, лікар-гінеколог в клініці ЮНОНА+, зараз покажу вам, як провести самодіагностику в домашніх умовах. Крок перший. Станьте перед дзеркалом, роздягніться до пояса та огляньте свої груди на предмет впуклостей, опуклостей, втягнуті соски, зміна шкіру, зміна еластичності шкіри. Крок 2. Закиньте руку за голову та пропальпуйте молочну залозу по годинниковій стрілці. Крок 3. Натисніть на сосок та подивіться, чи є якісь виділення. Крок 4. Заведіть руку в пахову ділянку та пропальпуйте на предмет збільшення лімфатичних вузлів. Зробіть те саме на другій молочній залозі. Якщо ви під час діагностики виявили певні відхилення, терміново зверніться до лікаря. Це може зберегти ваше життя. Робіть це щомісяця на 6-12 день менструального циклу. Збережіть для себе та поділіться з найближчими.